Січень двадцять п'ятого року приніс для українців низку змін, що набирають чинності. Від підвищення тарифу на газ та цін на пальне до нових податків та акцизів. Крім того, є значні зміни для водіїв та військовослужбовців. Як нові норми вплинуть на наші фінанси, побут та повсякденне життя, розбираємось прямо зараз. Переселенці отримують нову допомогу. Цього разу мова про субсидію на оренду житла. Йдеться про грошову підтримку для сімей, які витрачають понад тридцять відсотків сукупного доходу на оренду житла. Розмір субсидії визначатимуть за нормативами площі житла. Це майже чотирнадцять квадратних метрів на людину і не менше ніж тридцять п'ять з половиною на сім'ю. Тож відшкодувати можна різницю, яка вища за тридцять відсотків. Якщо сім'я витрачає сорок відсотків на житло, то десять з них покриває держава. Якщо п'ятдесят, то повернуть двадцять відсотків. Тобто, наприклад, якщо ваша родина живе на двадцять тисяч і за вісім з них орендує житло, їй повернуть дві тисячі гривень, тож вам доведеться сплатити шість тисяч. Якщо ж оренда вартує десять тисяч, то держава компенсує чотири тисячі гривень, а сім'я сплатить за житло також шість тисяч. Експериментальна програма діятиме в дев'яти областях. Мова про населені пункти, де немає бойових дій. Одещина до цього списку не входить. Зверніть увагу, щоб отримати цю субсидію, переселенці мають офіційно укласти договір з орендодавцем та зареєструвати його в базі пенсійного фонду. Рішення щодо субсидій має бути ухваленим протягом десяти робочих днів. Нарешті подумали і про вчителів. Уряд запроваджує щомісячну доплату викладачам у розмірі тисячі гривень. А вже з першого вересня ця сума зросте вдвічі, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цитую, доплата є визнанням важливої ролі педагогів, які попри війну забезпечують навчальний процес. Нагадую, наразі в українських школах працює близько трьохсот п'ятдесяти тисяч вчителів. За кордон виїхали майже п'ять з половиною тисяч, але вісімдесят відсотків з них продовжують викладати дистанційно. Що стосується зарплати педагогів в державних закладах, то вона коливається від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. ФОПи вже з січня сплачуватимуть вищі податки, тож військовий збір для фізичних осіб-підприємців збільшився з півтора відсотка до п'яти. До того ж, ФОПи першої, другої та четвертої групи сплачуватимуть десять відсотків від мінімальної зарплати, тобто вісімсот гривень. Для третьої групи ставка військового збору становитиме один відсоток від доходу. Так, уряд за рік планує залучити до бюджету сто тридцять сім мільярдів гривень на фінансування оборони. До речі, якщо ви мешкаєте за кордоном і маєте там дохід, подивіться ось тут відео про подвійне оподаткування та про те, як його легально уникнути. Військовим, які самовільно залишили частину, загрожує покарання. першого січня завершився термін, протягом якого вони могли повернутись на службу без юридичних наслідків та зі збереженням соцгарантій. Для тих, хто не пішов на пропозицію влади, тепер передбачена відповідальність за статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України.
Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Однак юристи звертають увагу, що навіть при добровільному поверненні ситуація з кримінальним провадженням військового залишається невизначеною. Хоча людина повертається на службу, її справа може залишитись відкритою. Нині офіційно в Генштабі говорять про сто тисяч кримінальних проваджень щодо С З Ч і дезертирства. Цього року українці прощаються і з медико-соціальною експертною комісією, яка раніше встановлювала інвалідність. Замість неї цю функцію виконуватимуть спеціальні експертні команди із практикуючих лікарів на базі місцевих медичних закладів. Так, держава намагається знизити корупцію у питаннях придбання інвалідності та полегшити бюрократичні процеси. Цікаво, що нині статус осіб з інвалідністю мають близько трьох мільйонів українців. Це близько десяти відсотків населення України на підконтрольних територіях. Проте у деяких регіонах відсоток серед чиновників, прокурорів та держслужбовців виявився значно вищим. Окремо будемо говорити про збільшення цін, адже тут багато змін. Україна припинила транзит російського газу до Європи. Та як це вплине на українців? Влада запевняє, що опалювальний сезон під контролем, бо в газосховищах достатньо запасів. Однак фінансові втрати через припинення транзиту можуть вплинути на газову інфраструктуру країни. Тобто раніше частина коштів йшла на її обслуговування. Нині ж Нафтогаз має знайти нові джерела прибутку, тож тарифи на транспорт газу в Україні збільшаться. І, звичайно, за рахунок споживачів. Профільна комісія вже повідомила, що транспортування газу подорожчає більш ніж у чотири рази – зі ста двадцяти чотирьох гривень за тисячу кубометрів до п'ятисот. Зростуть ціни і на цигарки. Причина тому – збільшення акцизного збору. Президент ще не підписав новий закон, але через те, що ініціатором виступив уряд, є висока ймовірність його ухвалення найближчим часом. Різні джерела прогнозують збільшення цін від двадцяти до сорока гривень за пачку цигарок. Нас запевняють, що, враховуючи зобов'язання України перед Є С, акциз на тютюн щорічно має збільшуватися на двадцять відсотків. Дивіться, ось тут, що з цього приводу думають одесити. Через зміни в акцизних ставках також очікується зростання цін і на пальне. Підвищення відбудеться поетапно, щоб знову ж таки наблизити ставки до рівня, встановленого Є С. Експерти очікують, що ціна на літр пального може збільшитись на одну-півтори гривні, залежно від його типу. Автомобілісти мають відчути зміни вже у другій половині місяця. Також зростуть тарифи на послуги зв'язку. Щомісячні витрати абонентів Укртелекому збільшаться на шістдесят-сімдесят гривень. Що стосується мобільних операторів, таких як Vodafone та Київстар, то вони вже підвищили тарифи в кінці минулого року. З першого січня набрав чинності новий закон щодо автострахування, тож воно подорожчало майже вдвічі. Причиною тому є збільшення виплати на ремонт авто та лікування постраждалих.
п'ятсот тисяч замість трьохсот двадцяти на майно та двісті п'ятдесят замість ста шістдесяти на лікування. Тепер не потрібна франшиза, оскільки страхування покриватиме ремонт без урахування зносу. Термін виплат скоротиться до шістдесяти днів, а ліміти за Європротоколом будуть скасовані, що дозволить отримати компенсацію у повному обсязі. Крім того, постраждалі у Д Т П можуть звертатися за виплатами до своїх страховиків, а не до страхових винуватців. Реформа покликана запровадити в Україні норми, які діють у Є С. Що стосується штрафу за відсутність автоцивілки, то він лишається на рівні чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Натомість в Європі аналогічний штраф обійдеться водію мінімум у триста євро. Набрали чинності і правила ввезення нових легкових автомобілів, що стосується екологічних стандартів. Тепер для реєстрації в Україні на перший раз дозволено ввозити лише авто, які відповідають стандарту Євро шість. Це автівки, випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут є виключення. Нововведення не поширюються на автомобілі, які ввозяться як гуманітарна допомога чи для потреб Збройних сил України. Також ці правила не стосуються електромобілів, оскільки вони не мають двигуна внутрішнього згорання. Для вживаних легковушок правила не змінилися, але вони мають бути не старші за дев'яносто шостий рік. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіші новини, та пишіть у коментах, про що ще вам важливо дізнатися.